Що змінить для України вихід Байдена із президентських перегонів?
Мене більше цікавить, що ми зробимо так, щоб Україна залишилася з міцною підтримкою наших партнерів. Це по-перше. По-друге, слава Богу, в Сполучених Штатах, як і в тому, і в Британії також, партії не є партіями однієї особи. Є певні напрямки політичного розвитку, є певні принципи для кожної партії. Так, вони можуть піддаватися змінам, але все ж таки, коли одна людина, яка очолює певні процеси в партії, уходить, знімається з перемовин, особливо нічого не змінюється. І цінності кожної партії, вони визначені і вони дотримуються тими людьми, які приходять на зміну їм. Тому я б не робив таких, знаєте, от якраз чергова інформаційна така спецоперація, коли ми замість власних проблем дивимося, що там за кордоном. Тут, чесно, ну, я знаю, як воно там буде, я знаю, вони проголосують, ми абсолютно не вмішуємося в їхні процеси. Ще не прийшов безпосередньо серпень місяць, коли будуть з'їзд проводити демократи. Там ще буде 3 місяці до тих виборів, і ще буде вилита величезна кількість компромату, різних інформаційних маніпуляцій, про які ми навіть не здогадуємося. І не зрозуміло, як воно буде в голові американських виборців, а ми вже себе накручуємо, буде чи не буде. Та за ці, ну от ще пів липня, серпень, вересень, листопад, жовтень, листопад, ще багато чого, а там ще, якщо брати до інаугурації президента, то ще січень, це практично більше, ніж півроку, багато чого можна зробити, а не заганяти себе в інформаційний такий тупік і все пропало.
Жовтень, листопад, так. Пан Сергій, я з вами погоджуюсь на 99,9 періоді, але Штати – це найбільше наш союзник, найбільше грошей йде зі Штатів. І тому, як ви вважаєте, бодай хоч би передбачити, хто може гіпотетично бути, і якісь лінії для себе намітити, як з ним потім співпрацювати, і з ним, з майбутнім президентом, і з командою, очевидно, варто вже зараз, як ви думаєте?
А можливо ці півроку використати, аби посилити наші позиції з іншими країнами, які нас підтримують.
Логічно теж.
Не витрачати безпосередньо і не лякати ні себе, ні лякати український народ. Для нас завдання все ж таки активна співпраця з Великою Британією, бо з моєї точки зору це найпотужніші і наші союзники, і ті, якраз хто має за мету, чітко, вони ніколи цього не скривали, руйнування Росії як держави в тому розумінні, тої агресивної держави, як вона є. Вони значно чіткіші і прямолінійніші в певних напрямках здійснення політики. З власним досвідом скажу так: якщо британці на перемовинах сьогодні кажуть, що завтра вони чи післязавтра вони будуть в Україні і зроблять от такі от речі, або поставлять такі речі, можна не перепровіряти. Якщо коли ми працюємо з американцями, то це мінімум півроки переписки ні про що і в довгу гру. Тому я б вибрав все ж таки на даному етапі тих.
Чому там така бюрократія, на вашу думку?
Ну, знаєте,
Традиції такі, стиль такий, так?
кожна країна має свої певні традиції. То у британців значно простіше. Поляки більш різкі. Я вже не кажу, так само достатньо чітко працюють представники Литви, Естонії. Сказали, зробили, сказали, зробили. Звичайно, те по кількості тих фінансових допомог, які ми маємо, це не дуже, скажімо так, можна порівняти з Сполученими Штатами, але все ж таки, знаєте, копійка до копійки, і у нас ще багато чого треба зробити якраз за ці півроку, бо в європейському суспільстві почали звикати до російсько-української війни, і якраз активна робота російських спецслужб і проросійських каналів, проросійських журналістів, я вже не кажу про потужних проросійських політиків в певних країнах або в опозиційних силах певних країн, вони роблять свою роботу, їхнє завдання номер один – зменшити увагу суспільства, європейського суспільства в першу чергу, до цієї війни, зменшити підтримку України. Наше завдання, щоб цей градус не знижувався, а що навпаки підвищувався. На жаль, поки що я не можу сказати, що за 2,5 останніх років ми домінуємо в інформаційному полі європейського суспільства. Назовіть мені хоч один європейський канал, де щоденно український журналіст на гарній мові, там голландський, французький, німецький, залежить від країни, в якій він працює, дає інформацію про стан справ на російсько-українському фронті. Жодного каналу.
Пане Сергію, ну,